Трагедія цілих поколінь і найсуворіший урок для всього людства. 26 квітня минають 37-мі роковини Чорнобильської катастрофи. Вона змінила долю всього світу, атомної енергетики та особливо мільйонів мешканців Полісся. В день, коли Прип'ять скувала смертельна радіація, 27-річного Петра Матуляка, курсанта початкової підготовки при вищій школі МВС СРСР, підняли по тривозі та відправили в зону техногенного лиха на патрулювання та охорону стратегічних об'єктів.
Четвертій ранку нас підняли по тривозі всіх, ну хто був там, 52 чоловіки, хтось на вихідний, хтось пішов, місцеві. По кілька чоловік створили бригади, які по 4 години їхали вже в Прип'ять. Кілька кілометрів до Прип'яті ми їхали і там патрулювали. Попав на нефтебазу, Прип'ятська нефтебаза. Коли виявилося, там було 10 рентген в годину. Тобто за 4 години ми, наш 8 чоловік, ми отримали там в тому районі, отримали по 40 рентген. Це була ударна така доза, зразу відчулося.
Про те, що на ЧАЕС не просто пожежа, а справжня катастрофа, чоловік дізнався невдовзі від працівників станції. Пригадує, тоді їм не надали жодних засобів індивідуального захисту та необхідних медикаментів.
Я затулявся носовим платком, щоб не дихати не тим. Не було ні пов'язок, ні противогазів не було. Ті, що працювали на станції, сказали, що взрив, що є витік радіації. І тоді вже ми і по симптомах. От по симптомах головокружіння, кров з носа, і це все, зрозуміли, що це вже не проста пожежа, а пожежа пов'язана з опроміненням. І друге, обличчя і руки всі були так, як загаром укриті.
Вранці 27 квітня мешканців Прип'яті повідомили про евакуацію. Петро разом з іншими правоохоронцями обходив помешкання і допомагав людям збирати речі першої потреби. Зізнається, це було щось більше, аніж службовий обов'язок. Всього за кілька годин в 45-тисячному місті залишились 3 тисячі людей – працівники станції, правоохоронці та медики.
В Прип'ять почали приїжджати автобуси. Ну, дуже багато, я не можу сказати, більше 3000, напевно. Лази, ліази, це було. Оце вже запахло як війною. І ми зрозуміли, що це вони виїжджають назавжди. А вони цього не знали. І оце було відчуття війни тоді. Я зрозумів, що це так, як і трагедії.
До ліквідації Чорнобильської аварії був залучений і Володимир Числов, тоді молодший інспектор пожежної охорони. А нині голова Асоціації «Чорнобиль» ОВС Прикарпаття, завідувач фондів музею Головного управління Національної поліції в Івано-Франківській області. Вперше на Чорнобильську АЕС чоловік потрапив через 7 місяців після аварії.
Ми були направлені в Чорнобиль з січня 1987 року по квітень 1987 року. І несли там поетапно вахту 3 місяці. Я працював на атомній станції, і я бачив цей четвертий блок кожен день, коли заступав на вахту. А в мене і 3 місяці вахти. Я бачив, як я та... І також я бачив ці всі села, пусті села. Я бачив, як кажуть, яблука, січень місяць, яблука на деревах, ніхто їх не рвав. Я бачив ці доріжки, які ми йшли, що йдемо один за одним, і, як кажуть, ні вліво, ні вправо не звертати. Була така вказівка. І йдеш по цій доріжці просто на територію пожежної частини, і як туди, так і назад.
Через пекло Чорнобиля пройшло майже 4 сотні працівників органів внутрішніх справ. Загалом у ліквідації наслідків аварії взяли участь близько 240 тисяч людей. За всі роки кількість ліквідаторів сягнула понад 600 тисяч людей, близько 150 тисяч з яких померли. Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».